Вже завтра ПАТ «Волиньгаз» опломбує усі котельні обласного центру. Міська влада веде перемовини з НАК «Нафтогаз України» щодо можливості відновлення постачання гарячої води. За словами луцького міського голови Миколи Романюка, така ситуація в усіх містах, що мають заборгованість з оплати за спожитий газ. Нині у Луцьку загальна сума боргу становить сорок один мільйон гривень.
Я спілкувався сьогодні з Львовом, з Рівне, з Тернополем, з Івано-Франківськом, спілкувався з Кличком. До речі, до нього звертався, що як голова нашої асоціації міст України теж підключився до цього питання. Кабінет міністрів не, не дотримав свого слова, ось, і не захистив населення. Ось, тому от якраз саме цієї різниці тарифу, яка повністю не сплачена, Нафтогаз вимагає її живими грішми. Ось, а живі гроші ми можемо отримати тоді, коли у нас вони поступлять. Ось, тому з завтрашнього дня гаряче водопостачання, тільки що Волиньгаз попередив, вони опечатають всі котельні в місті Луцьку. Новина не дуже приємна, але я зобов'язаний як міський голова довести її до відома лучан. Ось, і ми будемо продовжувати роботу, щоб найближчі дні вирішити це питання. Ну, але, на жаль, поки що ось так на сьогоднішній день.